Назар Кваснюк уже отримав свою першу підвищену заробітну плату, що для молодої людини є суттєвим стимулом. Хоча, коли підписував контракт, думав не про гроші, а про батьківщину, яка потребувала захисту від ворогів.
Контракт я підписав 18 років, я будучи на навчання, це я просто захотів служити, я хотів стати військовим. Я, кидаючи все, пішов на контракт.
Після поранення у зоні АТО Назар продовжує службу у Галицькому військкоматі. Чимало його друзів теж служать у різних військових частинах.
Три однокласника, які зараз, два з них, які підписали контракт, один в Коломиї, один в Києві, і один зараз в правому секторі також воює, який зараз лікується.
А детально про те, які зміни за цей короткий час відбулися у грошовому та матеріальному забезпеченні контрактників, а також про гарантовані пільги охоче розповідає військовий комісар.
То суттєво збільшилось грошове забезпечення військовослужбовцю. На сьогоднішній день військовослужбовець служби за контрактом і також мобілізований, він отримує більше 7 тисяч гривень в місяць грошей. Якщо у нього посада трошки більше, це може бути командир відділення, то відповідно може бути получка десь порядком 8 тисяч гривень. Тобто суттєво, суттєво більше ніж два рази збільшилось. Плюс військовослужбовцю за контракту положений відпустка 30 діб він може відгуляти. Грошова допомога, щорічна грошова допомога на оздоровлення і матеріальна допомога для вирішення яких соціальних побутових проблем, які виникають в житті кожної людини.
Маючи, як то кажуть, матеріально захищений тил, військовослужбовці більш відповідально ставляться до своїх обов'язків. Та й сучасна армія потребує саме таких свідомих і добре підготовлених кадрів, і не лише у зоні АТО.
Ми проводимо набір придатних до військової служби осіб чоловічої статі віком від 18 до 60 років. Призиваємо ми на військову службу за контракту, як правило, не в бойові частини, а в частини навчальні підрозділи. Вони проходять навчання бойовому ділу і вже потім відправляються в бойові частини. Також ми на сьогоднішній день проводимо, комплектуємо 10-ту гірсько-піхотну бригаду, яка буде дислокуватися в місті Коломиї Івано-Франківської області.
Попри усі суворі будні військової служби, вже досвідчені контрактники не шкодують про свій вибір.
За час контракту я не жалію, що я його підписав.
Тож є надія, що вже цього року ще більше галичан різного віку поповнять лави мужніх захисників вітчизни.